Привіт, друзі! Настав час пекти смачні пряники. Це тісто готується на карамелі, має тривалий строк зберігання і ідеально підходить для розпису білкової глазурі. Пряники виходять дуже запашні, смачні та м'якенькі. Тісто можна зберігати до тижня в холодильнику і понад місяць у морозилці. Ця смачна історія починається з цукру. Ставимо його до чавунця на помірний вогонь і будемо плавити. І тут головний момент – не потрібно цукор мішати. Лише потрошки рухаємо цей айсберг від краю до краю. Якщо цукор відразу перемішувати, утворяться кристалики, які згодом буде дуже важко розчинити. Не робіть надто великий вогонь, аби цукор не згорів, тому що печиво матиме гіркуватий присмак. На поверхні весь цукор розплавився, тепер перемішую. Якщо раптом залишилися ще грудочки, можна ще потримати хвилинки 3. В ідеалі грудочок цукру не має залишатися. Якщо все ж таки кристалики не розчиняються, згодом можна буде карамель просто процідити. Тепер беремо воду, яка щойно закипіла, і працюємо дуже обережно. Одягаємо рукавички, аби не ошпарити руки. Воду додаємо за 3 етапи. Маса шипить, з цукру знову утворюються кристалики, які при помішуванні і нагріванні знову розчиняються. Тепер додаю вершкове масло, воно швиденько плавиться і буду додавати наступні інгредієнти. Тепер всипаю сіль, соду, імбир та корицю. За бажанням можна додавати ще мелений мускатний горіх та мелену гвоздику. Але, як на мене, і цих прянощів предостатньо. За рахунок соди карамель значно збільшується в об'ємі, тому треба зважати і брати чавунець більший. Вимикаю вогонь, і карамель вже не так активно піниться. Карамель має охолонути до теплого стану, аби при додаванні яйця воно не згорнулося. Тепер частинами додаю борошно, мішую одну частину і потім додаю іншу. Тісто нагадує тісто на медівник, але тут немає меду. Тісто на початку буде трохи липкувати і, можливо, вам захочеться додати ще борошна, але не потрібно цього робити більше, ніж за рецептом. Не додавайте борошна. Тісто я розділяю на 4 порції, загортаю в целофановий пакет і буду ставити до холодильника на добу, аби воно дозріло. Коли будемо випікати, дістаємо за годинку тісто з холодильника, аби воно відігрілося. Моє тісто стабілізувалося, і ось воно після холодильника вже відігрілося, тепер можна працювати з ним. Чим тонше тісто, тим буде сухіший пряничок, але, звісно, надто тонко розкачувати не потрібно. Час випікання, знову ж таки, залежить від товщини пряничка, близько 8-10 хвилинок.
Цей пряник у мене буде у вигляді ялинки. Як я його прикрашала білковою глазур'ю, я показала у попередньому відео. Дуже гарно формувати такі пряники за допомогою різних формочок виробків для печива. Але й під паперовий шаблон трафарет теж можна вирізати просто ножем. Такого тіста можна спекти навіть пряникову хатинку. Дітям цікаво не тільки їсти такі прянички, а й самим розмальовувати різнокольоровим айсингом. Мій пряник гарно пропікся. На моєму каналі є рецепт подібного козульного тіста, але там міситься тісто на жовтках та має іншу технологію приготування. Обов'язково печіть, добрі люди, і нехай вам смакує. А я буду вам вдячна за підписку, вподобайку та коментарі. І до нових смачних історій!